Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. І я хочу повідомити вам, що у нас сьогодні субота. Знову субота. І тому сьогодні розповідь буде про спільний проєкт «Капсула на осінь». Хоча погода за вікном ніяк на це не натякає, серпень і не збирається здавати свої позиції. Спека заважає в'язати речі з осінньої пряжі, та графік по спільному проєкту ніхто не відміняв. До того ж, сьогодні у шаленому тижні День тиші. Отже, використаємо День тиші з користю і поговоримо про осінню капсулу. Хтось просуває, у когось вже є готові роботи, а у мене, так би мовити, все ще тільки починається. І все це тому, що тільки в ніч з 31 липня на 1 серпня я дізналася, яким буде колір цього місяця. І, мабуть, я дуже гарно чаклувала, тому що, як я й замовляла, нам випав меланж. Я збиралася, якщо випаде якийсь інший колір, може брати джокера, але доля мені посміхнулася. І, так би мовити, меланж у всій своїй красі буде панувати весь серпень. Тому моя меланжева капсула буде дуже доречною в роботі, а я сподіваюся, восени вона буде дуже доречною у використанні. А оскільки шалений тиждень рекомендує нам розпочинати нові процеси, саме цим на цьому тижні я й займалася. І два процеси стосуються саме моєї капсули на осінь. У цьому кошику зберігалася уся пряжа, яку я планувала використовувати у своїй капсулі на осінь. Бачите, вже тут якоїсь пряжі не вистачає. Я не розпочинала в'язати свої гольфи, ну, не свої дитячі гольфи, тому що я ще не вирішила долю. Мені хотілося б вив'язати носочок, п'яточку та резинку якимось іншим кольором. І я ще вагаюсь. Це буде чорний, сірий або рожевий, ну чи лавандовий, ну, одним з кольорів, які є у цій пряжі якоюсь секцією. Я знайшла подібного кольору пряжу, але вона затовста. Тому початок саме цієї деталі моєї капсули трохи відкладається. Минулого тижня я розповідала про свої пригоди з вив'язуванням мітинок. Їх участь у цій капсулі теж поки що під питанням, але колористику вони підтримують, тому, я вважаю, можуть приймати участь поки що, поки не зв'яжеться їм якась заміна. Тому що всі інші речі з капсули ще на початку. Отже, першим я розпочинала вив'язувати берет із секційної пряжі, так би мовити, норка, чи може, ну ось, відома всім пряжа. Склад точний – це взагалі таємниця. Ну, мабуть, хтось вміє читати. Підкажіть, скільки відсотків чого, отут 9,2% чогось. Чого не знаю. Пряжа пухнаста, я з нею працювала не раз. І для беретів, які я в'яжу з такої пряжі, я зазвичай додаю якусь гладку пряжу для того, щоб берет був не дуже пухнастим, тому що якщо багато оце летить, мені не подобається. І моїм дівчатам також. Додаю я зазвичай ниточку, яка якось доповнює чи прикрашає колористику цього берету. Цього разу це такий блідно-блідно такий трояндовий, ледь помітний рожевий тон, тому що мені не хотілося, щоб берет був темним, а додаткова ниточка – це яку дали в магазині, ту я і додаю. Хоча вона по кольору, здається, не зовсім співпадає. Тут, скоріш, була б лавандова більш доречніша чи бускова, але яку Що маємо, те маємо. Отже, із цієї пряжі я розпочала в'язати берет. І ось скільки я встигла пров'язати. Бачите, ось ця секційна пряжа з додаванням цієї ниточки стала більш світлішою, не такою пухнастою, що мені подобається. І ось я вже скільки пров'язала. Оце використовую маркер, щоб прикріпити якось, щоб рахувати рядочки, щоб не збитися з малюнку. Тому що з весни пройшов якийсь час, і я вже забула, як в'язати цей візерунок, тому поки що в'яжу по схемі. Це берет за описом Наталі Аксьонової, нашої харків'яночки. Я вже збилася підраховувати, який це у мене берет, може сьомий, може восьмий, не знаю. Але вони всі різнокольорові, як квіточки. І їх можна міняти під кожний колір верхнього одягу. Як стане трошки прохолодно, і вже берета можна одягати. Ось тут угорі він займе своє місце. Ну, коли буде дов'язаний, я так на це розраховую. Отже, пряжу поки що приберемо, з якої в'яжеться цей виріб капсули. І другим, як то кажуть, плани змінилися. Я ж збиралася плечовий виріб розпочинати останнім. А оскільки ж я з гольфами ще не визначилася, яку пряжу я буду додавати, я скоріш буду додавати світлішу, але в мене її зараз нема. От коли знайду, тоді й розпочну гольфи в'язати. А стартів вже на цьому тижні було 5, отже, з пов'язкою на шиї я теж ще з кольором не визначилась, тому залишається кардиган. Тому останній процес змістився на третє місце. Це перше, це друге і третє почесне місце.
Я вирішила віддати оцій пряжі. Це градієнт від... Я так вважала, що він рожевий початок, а він такий рожево-бусковий. Через лаванду дійде до сірого. І ось я розпочала в'язати кардиган спицями. От такий малюнок. Бачите, тут є така ниточка, хоч і тоненька, але є. У пряжі для гольфів така ниточка є. Етикетка все псує, так краще. Бачите? І вже вимальовується колористика капсули. А коли через градієнт з'явиться лавандовий колір, мені здається, це буде виглядати ще більш гармонійно. Але цього треба буде почекати, тому що не так швидко в'яжеться. Я сподіваюся, що на наступному тижні у магічному кубіку всі ці процеси займуть відповідне місце, і Доля і Оленка Буганова допоможуть нам, допоможуть мені їх трошки просунути. Тому наступної суботи я гадаю, що процеси будуть більш такими продовженими. Хоча, якщо буде така спека, як сьогодні, щось мені не дуже подобається працювати з вовною. Але якщо буде більш прохолодніше, до того ж Оленка казала, що з норкою працювати навіть в спеку можливо. Я планувала, якщо номер для берета буде випадати не один раз, а хоча б кілька разів, то, можливо, берет я і завершу. Отак от поступово, просуваючись, будемо вив'язувати капсулу.
На самому початку тут, звичайно, не дуже швидко просувається, тому що багато переплетінь, а після підрізів вже піде гладке полотно, і там, я так думаю, можна буде пришвидшитись. Але ж мені треба ще вирішити долю пов'язки на шию. І ніяк я не можу позбутися думки, що хочеться мені таку темну, щоб підкреслити. Хоча в мене є і така ниточка більш доречна з колористики, але, бачите, воно все зливається. І буде, здається, ніяке. Треба якийсь акцент. Тому, хай, побачимо. Поки що є над чим працювати в капсулі. Тому до наступної суботи мені знадобиться лише час та натхнення. Нового нічого розпочинати не планую. Не збираюсь, обіцяю. Хоча, як то кажуть, не зарікаємось. Поки що мені все подобається у капсулі, за винятком розміру цих мітинок. Тут будуть менші. А так викладається дуже гарна. Не хочеться ж загубити петлі картина. Ось така капсула. Тому я вважаю, що мені можна зарахувати звіт за цей тиждень. А що буде далі? Я обіцяю вам показати через тиждень. Тому зустрінемось у наступну суботу і по результатах тижня з магічним кубиком подивимось, як підросла моя капсула. А тепер я піду подивлюсь, як просунулися капсули дівчат, з якими я в'яжу разом у цьому спільному проєкті, і запрошую вас. Або наберіть хештег «КАПСУЛА НА ОСІНЬ», або перейдіть під відео за посиланнями на дівчат і на організатора цього спільного проєкту Юлю Мілеєву. Я вважаю, що там є на що подивитись.
Тому дивіться, надихайтесь, підтримуйте україномовний контент на Ютубі, тому що нам треба перемагати на всіх фронтах. Готуємось до осені, донатимо на ЗСУ, піклуємося про своїх рідних та близьких, і перемога обов'язково буде за нами.